З неділею всіх! Сьогодні ми з дітками приїхали на Олімпіаду до Національного авіаційного університету. Поки дітки пишуть, наш аж 15 учнів. Така гарна золота осінь. Вчителька прогуляється гарною територією. Вже дітки справилися, написали. Дійсно вже золота осінь. Дуже гарно. Великий університет, тут аж 17 корпусів. Давно тут не була, аж ностальгія. Я, правда, тут не навчалася, але все рівно згадалися студентські роки, робота в академії. Школа — це взагалі зовсім інша планета. Така ось палаточка гарненька зараз. Золота осінь. Гарно, поки ще є листя на деревах. Ось така годівничка. До речі, ми у нашому освітньому закладі освіти, нашому ліцеї, розпочинаємо завтра тиждень біології та хімії. У нас багато різних заходів. Дітки стараються, мої помічнички. Я навіть не очікувала, що їх приїде так багато на Олімпіаду. Чому я дуже рада. Миру всім, добра, благословенних мирних днів, теплої, щасливої осені. Люблю усіх.
По логіці вона туди пішла, звісно.